Вітаю! Сьогодні я вам покажу, як намалювати шаблон до ідеального серця. Знаходимо серединку листа. В мене сьогодні А чотири, двадцять один сантиметр довжина. Отже, половинка десять з половиною. Для того, щоб була рівненька лінія, я роблю дві відміточки і креслю вертикальну лінію. На цій вертикальній лінії зверху відкладаю теж десять з половиною. І ще одну відміточку для ідеально рівної лінії. Далі нам знадобиться циркуль. На циркулі відкладаю чотири з половиною сантиметри радіусу і в точці перетину цих ліній малюю коло. Далі ставлю в одну з точок перетину цього кола і малюю ще одне коло. Знову в другу точку перетину і ще одне коло. Маємо три кола, які е, перетинаються між собою, і ми маємо тут знизу е, дві точки перетину. Ставимо голочку в одну з них і знову малюємо коло. Ставимо точечку в іншу і знову коло. Ці два кола мають спільну точку перетину. Ставимо голочку сюди і знову проводимо коло. Далі нам знадобиться знову лінійка. Малюємо лінію. Прибираємо все зайве.
Маємо серце, але воно ідеальне серце, ідеальні половинки, але воно ще трохи геометричне. Тож, вже без лінійки трішечки згладжую гострі лінії. Все. І знову прибираю зайві лінії. Маємо ось такий шаблон для заповнення. А як його заповнити в стилістиці петриківського розпису, дивіться в наступних моїх уроках.